Продам противотуманки на Volkswagen T п'ять. Оригінальні нові. Т п'ять дві тисячі третій дві тисячі дев'ятий рік. Ось так виглядатиме противотуманка. Світить дуже класно, так як це є оригінал Hella. Е, зараз покажу. На корпусі пише Made in Slovenia. Ось так виглядатиме. Запчастина повністю в ідеальному стані, без дефектів. Зараз покажу праву сторону. Оригінальна і лампочка, і противотуманка. Виробник Hella. Також права сторона. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber. Є в наявності. Продаю комплект ось такий. Кого цікавить, дзвоніть.